Вітаю, восьмикласники! Розв'яжемо сьогодні рівняння вправа номер 4 з підручника «Алгебра 8 клас», автор підручника Олександр Істер. Перше рівняння. 4х дорівнює -8. Так як у нас перший невідомий другий множник, нам треба добуток розділити на відомий множник. Х буде дорівнювати -8 ми ділимо на 4. Х в такому випадку буде дорівнювати -2. Отже, поставте відповідь самостійно, х дорівнює -2. Друге рівняння. Тут у нас зліва і справа треба вліворуч перенести числа змінними, а число мінус 13 перенести праворуч, поміняти знаки на протилежні. Отже, буде 9х відняти 3х буде дорівнювати 5 додати 13. 9 відняти 3х – це 6х. Буде дорівнювати 5 додати 13 – це 18. Тепер треба знайти х. Х 18 ділимо на 3, ми отримаємо 3. Х дорівнює 3. Запишіть, будь ласка, відповідь самостійно. В третьому рівнянні треба розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус. Якщо у нас стоїть знак мінус перед дужками, треба знаки в дужках поміняти на протилежні. Отже, 7 мінус 3х мінус 2 буде дорівнювати 5. Мінус 3 ми тепер залишаємо ліворуч, мінус 3х, а 7 відняти 2 – це буде 5, переносимо праворуч. 5 було справа, залишаємо і переносимо 5, йде праворуч, буде зі знаком мінус. Отже, мінус 3х дорівнює 0. Коли добуток дорівнює 0? Коли один із множників дорівнює 0. Отже, 3 у нас не дорівнює 0, мінус 3, значить х буде дорівнювати 0. Ми розв'язали з вами перших три рівняння. Розв'язуємо наступні рівняння. Мінус 1 восьма х дорівнює мінус 1,1 восьма. Для того, щоб розділити, знайти невідомий множник, нам треба замінити мішане число, замінити на неправильний дріб. Давайте спочатку перепишемо ліву частину. Мінус 1 восьма х буде дорівнювати, і тут буде мінус, цілу частину множимо на знаменник і додаємо чисельник. 8 додати 1 – це буде 9 восьмих. Тепер нам треба знайти невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, нам треба х буде дорівнювати добуток мінус, дивіться, будемо ділити на мінус, ми отримаємо у відповіді плюс. Зразу записали плюс 9 восьмих. Треба розділити, поки що пишемо ділення на 1 восьму. Щоб розділити дріб на дріб, нам треба ділене записати без змін, а дільник До дільника записати дріб, обернений даному, і знак ділення поміняти на множення. Отже, 9 восьмих треба помножити на 8 перших. 8 і 8 ми скорочуємо, і залишається у відповіді х дорівнює плюс 9. Запишіть, будь ласка, відповідь самостійно. Тепер наступне рівняння. П'яте рівняння. У п'ятому рівнянні ліву частину записуємо без змін. 8 відняти 2х буде дорівнювати. Перед дужками стоїть знак мінус, нам треба в дужках поміняти знаки на протилежні. Мінус 4х мінус 3. Тепер нам треба мінус 4 перенести ліворуч, поміняти знак на протилежний, вісімку перенести праворуч. Теж змінимо знаки. Отже, мінус 2х додати 4х буде дорівнювати мінус 3 мінус 8. 4х відняти 2х ми отримаємо 2х з плюсом, буде дорівнювати мінус 3 відняти мінус 8 буде мінус 11. Мінус 11. Х, щоб знайти невідомий множник, треба добуток розділити на відомий множник. Це буде мінус 11 других. Або можемо, у підручнику може бути відповідь мінус 5,1 друга, або одну другу можна записати як десятковий дріб. Отже, х буде дорівнювати мінус 5,5. Запишіть, будь ласка, самостійна відповідь. Тепер шосте рівняння. В шостому рівнянні треба розкрити дужки. 3 помножити на х і 3 помножити на мінус 3. Тоді 3х мінус 9 трижди 3 буде дорівнювати 4х додати 21. Тепер нам треба 4х відправити ліворуч, дев'ятку відправити праворуч, поміняти знаки на протилежні. 3х мінус 4х буде дорівнювати 21 додати 9. 3х відняти 4х – це буде мінус х, дорівнює 21 додати 9 – це буде 30. Отже, х буде дорівнювати мінус 30. Запишіть, будь ласка, відповідь самостійно. Ми розв'язали з вами номер 4 із підручника «Алгебра 8 клас», повторення матеріал за 7 клас. Чекаю вас на наступних відеоуроках. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео.